21 березня Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення, розроблено Держкомтелерадіо України. Згідно з цією постановою, телетюнери для цифрового телебачення соціально малозахищені громадяни отримають безкоштовно. Чи скористалися такими пільгами малозахищені Галицького району, дізнавалися наші журналісти.
На отримання безкоштовних телетюнерів мають право відповідні категорії громадян, зокрема інваліди першої та другої груп, інваліди війни третьої групи, особи з сімей, що мають дитину-інваліда, за умови, що дитина проживає разом із сім'єю, особи з малозабезпечених сімей, які отримують державну допомогу з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї згідно із Законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, та особи, які отримують субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду 2011-2012 років. Яка кількість людей у Галицькому районі потребує телетюнерів і скільки їх уже отримало, ми запитували у начальника управління праці та соціального захисту населення Василя Ісарика.
Станом на 1 липня таких заяв надійшло 853 заяви. Ну, напевне, вас цікавить, чи вже тюнери поступили в район. По даних нашої пошти, тому що телетюнери проходять через Укртелепошту, це свого роду вони будуть мати як поштовий збір, вони йдуть як посилкою. Значить, на даний час поступило 205 тунерів із 853. 205 поступило, 204 одержали, тому що одна людина померла. Списки формуються в міру надходження заяв, підписуються керівником установи, тобто в даному випадку головою адміністрації, і ці списки надсилалися в головне управління.
Є ще чимало людей, які з певних причин не встигли подати заяви на отримання телетюнера.
Якщо будуть якісь зміни, ми обов'язково ці зміни через телебачення і через нашу районну пресу, значить, зробимо таке оголошення. Я знаю, що є багато людей, які не одержали телетюнери і не були занесені в списки, але ми повідомляли і через нашу районну газету, і через засоби масової інформації, тобто через телебачення.